Одна корова. А ні, ще одна є воно. Так що, друзі, отак. Їдемо зараз на город. Виїхали за село, товариш дав трактора. Хочу позадіскувати там. Та те, що там ми картоплю де копали. О, так що їдемо на город. Далі буде. І так замітив дві корови. Одна ось і друга. Тобто корів як такових немає. О. Соя така висока. Що, друзі, прибули на город. Так що, друзі, всім доброго дня, ми з України. Слава Україні! З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я і не тільки. Так що, друзі, вчора мотнулися вечором, пригнали двадцятий автомобіль по щоту для Збройних сил України. Е, передивимося, перезуємо, будемо е, працювати далі, а також пригнали ще одну машинку в кредит. Ну і на даний момент робота наша ніде не дівається. Тобто їде тракторець, попросив свого товариша, треба все-таки це діло передіскувати. І зараз передіскуємо і подивимося, що воно у нас вийде. Ну отак у нас тут був ячмінь, картопля, ну, от йде МТЗончик. Погано сонечко, правда, видно. Так що, друзі, процес пішов. Прицепний, як воно там, Б Д Т називається. Дискова борона прицепна. Що в мене кусок такий, що нема де й розвернутися. Вон Джон Дір їде. Комбайн маленький такий, теж старенький. Ну, зацепимо трохи бур'яну. Так виходить.
Оце гігантський комбайн. Ну їде. Ще й молота. Так що кусочок роботи треба це робити чи не треба, ну рішив передіскувати. Там, де воно сіялося, то нормальок. А так як цілина, он у мене люди там розробляють, то зараз сухе як асфальт. Потім виорем, не знаю, щось да буде. Заодно на сусідські бур'яни трохи повалю. Не знаю, чи є воно, але вже другий год ніхто не садить. Там дідусі з бабусею працювали. Зараз його трохи повалимо. Може, узнаємо, чий він, да розробимо, да щось переворимо, да щось посадимо. Поки що там хоч нема такого, ну, великого бур'яну, маю на увазі пирію. Так що клаптик роботи, планую ще сьогодні дрова порубати, не знаю, якщо вийде. Льоха притягнув уже колія, колія, колуна. Так що працюємо. Так що після ячменю м'якенько, так гарненько йде. Тут ячмінь у нас був. Ну отак. Подіскуваємо. Трохи туди хтось похазяйнував, запалили були. І згоріла солома моя. Ну, може, з одної сторони й добре, що тепер легше його передіскувати. Ну, воно кусок соломи є, то хоч бери да запали, але ж не курю, немає спічок.
Ну, а той бур'ян просто положили, побачимо, може ще раз потім передискуємо. А ні, потім пере, перевернемо. Ну, зараз казали хлопці, хто орють, то сухо, дуже сухо. Треба дощу, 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 дощу. Ну, а тут така земля під кущами не, ну, сир- таке. Не знаю, ні, суха як асфальт, суха. Асфальт. О. Да не навісні, прицепні. Ну тут якраз через поле поблизу. Так що, Коля, дякую твоєму дядьку, який, я не знаю, він менший від тебе, мабуть, годами. Тому що є у мене товариш Коля Майстренко, а це його дядько. Ну, не дядько за кермом, тракторист, а дав трактора. Ми якось з ним балакали, він каже, та це мій дядько. Кажу, нічого ж собі дядько. Годами, мабуть, менше, ніж ти. А може, ну, десь так. Звісно, там, де бур'ян, там взагалі земля як асфальт. Де цілина. Так що там хтось мені писав учора, що Шелудько, сраний ти хазяїн. Треба працювати самому, а не за рахунок когось. Ну, диски ж я сам тягати не можу, і в мене їх немає. А всю остальну роботу ми робимо з дружиною, сім'єю самі. І завдяки господарству живемо. Та й, в принципі, нікому я доказувати не хочу. Це моє життя. І навіть у деяких випадках, коли щось треба зробити, то його треба організувати. І організувати теж треба вміти. Так що так попросив, спитав у хлопців, заправив, да і порівняємо щось трохи, прикидається, хай воно собі там трухне. Не знаю, можливо, весною посіємо ячмінь, на зиму виоремо, побачимо. А там ліс, звісно, я ж кажу, попросив положити його хоч трохи.
А там буде видно. Я думаю, ніхто мене не, не розстріляє. Дідусь з бабусею тут на четвірки їздили, я не знаю, звідки вони садили, а це два роки не садять. То я вирішив його і передіскувати заодно теж. Трохи привести його в порядок, да може виоремо. А там ж буде, будемо дивитися. Треба в земельний сходити, просто подивитися по карті, да адресу до людини піти, да спитати. Якщо не буде сіяти, да взяти його засіяти. Хай. Хай буде, комусь буде. Так що погнали. На супер, на супер гектарах, як там кажуть, ай, до тебе навіть їхати ніхто не захоче. Ну, у нас, е, да, але мене хлопці слухаються і дякую їм, що слухаються на мої сотки. У нас взагалі Березані городи, я мотоблоком пахав там від сотки там до семи. І, в принципі, ну як, нормально. О, і ціна питання тієї сотки набагато дорожче, тому що маленькі клаптики. О, пішов у другий слід. По діагоналі. Поперек, да, він його положив, а тепер типу поперек виходить. Ну, може ще щось і краще буде. Та я так думав, хоч би положити. А воно, виходить, бур'ян положили, він ліг тепер, а тепер тако навкосяк. І навкосяк є якийсь результат. Б Д Т. Не знаю, як правильно розшифровується, борона дискова якась. Так що на шелудьківських гектарах працює трактор. Другий би сказав, да нахер воно тобі надо. Ну так і я кажу, нахер воно мені надо. Всі так кажуть, нахер воно мені надо. А ось шандарахне, все-таки можна буде щось посадити. Картопля, звісно, то все ерунда. Ну, таке щось би, але не знаю. Сіять теж нема сенсу, але сію, посіяв в цьому році. А дякую Андрюхі, ви, вигриз. От. І за цього всього я маю на увазі, що сидіть, скласти руки, не всі ж можуть там гектарами сіяти, не в кожного воно є. І можна почати. У мене тут було п'ять соток, потім десять, потім двадцять. От, і отей кусочок, якщо заберемо у того діда і баби, то <clears throat> буде тридцять. А там отей комбайнер, що сіє, то там він, ну, от, от те, що поїхав, там він молоте сіяв. А тут теж є куски, що напроти можна теж розробити, але треба йти в земельний.
Угу. Робить, звісно, тракторець чотенько. Класно. Ну, де в другий слід, звісно, краще. А теж земля така цікава. Хоч і бур'яни, але ну так, да, трошки на діагональ бере. Ну що, друзі, працює тракторець. Потрошку там два сліди. Трошки розробимо. Зараз заберу машинку, попрошу, щоб отсюди ще край одійшов і пройшов раз по борозні. О, трошки підрівняти. Ну, а я на цьому буду завершувати відео. Дякую <laughs> моєму підписнику за надану допомогу. Я не знаю, як фамілія, правда. Ну я ж кажу, це Колі Майстренка дядько. Так що на цьому все. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Працюємо далі, об'єднуємося разом до перемоги. Не опускаємо руки і немає різниці там, яка, що там кількість. Але робимо, робимо, об'єднуємося. Тому що з миру по нитки, Путіну петля. Усім пока, пока, пока.